Це італійський сорт, ремонтантний. На мою думку, він один з найкращих ремонтантних сортів і найароматніший. В основному цей сорт рекомендують для вирощування у плівкових теплицях. Тоді він розкриває себе найбільше і дає той врожай, який про нього заявляють в рекомендаціях. Цей сорт є ягода досить великою, правильної форми. Вона, до речі, при достиганні є світло-червоною, тобто вона не є такою, можна подумати, що вона зірвана і вона зелена, але насправді це її такий колір світлий, тобто це, ну, не потрібно його, щоб вас воно вводило в оману. Недалеко від нас є фермер, який має півтора гектара плівкових теплиць і вирощує моносорт суниці садової, саме цей Мурано. І в нього е, на початок травня вже є полуниця, реалізовує він її на ринках. І в нього у кінці листопада ще є полуниця саме цього сорту, яку він теж реалізує на, е, ну, на ринках. Що вам хочу сказати, що осіння е, ягода, вона навіть є в нього смачнішою, ніж саме весняний збір цього сорту. Тобто Мурано, як в моносорті, може бути досить вдалим проєктом.